Вчора за запрошенням Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради відбулась зустріч з вкрай важливою організацією в наші дні. До Акерману завітали представники Veterans Hub Одеса.
Основні наші послуги, на чому ми зосереджуємо нашу увагу, це психологічна юридична допомога, тобто що в першу чергу потребують, і соціалізація ветеранів, їхніх родин, родин загиблих, зниклих безвісти та полонених.
З початком російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році такі організації стали відрадою для ветеранів та їх сімей, адже саме тут вони знаходять як юридичну, так і психологічну підтримку. Департамент зібрав фахівців соціального спектру міської ради та районної адміністрації, щоб вони прослухали важливу інформацію про взаємодію з ветеранами та їх родинами, про гарантовані державні виплати.
Держава зловживає і часто не дотримується прав військовослужбовців щодо грошових виплат. Тому ми допомагаємо і в досудовому порядку військовим, контактуємо з військовими частинами, з Міністерством оборони, там, зокрема, з Департаментом соціального захисту. Ну і коли не, не вдається врегулювати ці питання в досудовому порядку, то звертаємося до суду.
На рахунку організації сотні вирішених запитів та консультацій в різних напрямках. Одразу після на зустріч з представниками хабу були запрошені родини безвісті зниклих військових, щоб вони мали змогу поспілкуватись та отримати відповіді на свої питання.
Найпоширенішим питанням, які виникають у родин зниклих безвісти, це, напевно, така найскладніша категорія. Питання, які виникають найчастіше, це грошове забезпечення. І ну, багато хто не знає із родин, і дізнаються вже там через півроку після того, як людина зникла, а тільки дізнається родина, що їм весь цей час мали виплачувати грошове забезпечення.
Підтримка родин захисників – першочергова задача міської влади та мешканців міста в цілому. Впевнені, що це не остання зустріч з хабом, адже кожен потребуючий може звернутись до них як в індивідуальному, так і в груповому порядку, залишивши запит на сайті чи за номером телефону гарячої лінії. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.